Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, посилий канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо грати в гру під назвою Evil Nun, друзі. Думаю, що це, скоріше всього, буде нарешті остання серія по монашці, тому що, якщо ви пам'ятаєте, друзі, я записував декілька серій по старих версіях, е, коли вже була версія Evil Nun один один, тут один крапка один версія, але, на жаль, вони всі були тупо поломані і тупо неможливо було пройти. Ось, я скачав один один п'ять версію, щоб попробувати нарешті пройти стару версію монашки. Поїхали, давайте подивимося. А, так, складність. Складність easy пускай. А, тут ще зразу brawlcat написано. Я, до речі, смайлик приберу, тому що оце от мені не дуже подобається, коли тут квадратик замість смайлика. Так, складність easy. Поїхали, попробуємо. Зараз попробуємо пограти. Так, пограти. А, вона погано все бачить. Ні, що там далі, я не успів почитати. Так. О, так, я вже трошечки позабував цю от монашку. Тому що. Лялька. Що то було? Я не знаю, де вона, але якось трохи страшно. О, тут, до речі, ще кровошип є. Ну, тобто, ключик, який заводиться. Так вона прийде чи ні? Чи типу тут, ти тут глуха? Хм. Знаєте, трошечки мені страшно йти через село, давайте тут. Хоча наче ховати. Тихо, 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 вона десь тут. А, тут код потрібен. Я вже шумлю чи можу. О, вона сюди йде. Привіт. Ти вона, до речі, пришвидшилась.
Е. Сюди йди. Куда ти? Нарешті. Привіт, привіт. Давайте і так завалимо її сюди. Все, вона тут. Е, де йди? Так, до речі, є біблія? Є, тут нема. Так, нам ж треба цей от кабель знайти. А, я не кину ляльку. Ну добре. Е, так, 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 так. Е, давайте. Тихо, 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 тихо. До того може бути карточка. Так, давайте перевіряємо. До того, до речі, може бути шолом. Його тут нема. Я вже шумлю, чим можу тільки. Привіт. Так, я не знайшов провід, то це дуже погано. Тихо, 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 тихо. Ось тут кабель. Та він тут. Прекрасно. Фух. Слухайте, таке відчуття, вона приходить іменно на шум ці- цієї решітки. Тому що вона на інший шум не приходить. Все, вона сюди йде. Привіт. А далі можна було заховати цю шафу. Так, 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 так. Та куда? Куда ти? Привіт. Та ти сліпа. Я ж тут. <gasps> Господи. Вона навіть звідси не виходила, прикинь. Пф, я зараз би зайшов під ці двері, і мене би підставили ці двері. До речі, буде ще мастило може бути. А ти його тут нема.
Може, на кухні було. Я знаю, де вона. Блін. Вона вже тут була. От як назло, я не можу повзати під цим. Я думав, що вона вже ж вбила. Як не дивно, музика собі не грала така, а потім знову почала грати музика. Блін, чекайте, у мене щось таке маленький джойстик, а поміняти його не можна. Ну йолки-палки, я не можу цю ляльку поставити. Пф. Тихо. Так, все, в мене є ножниці. Так, там лоб я вижу. Та йолки-палки, я думав, що ти зараз там була. Отак не дивно, вона за мною йде, але музика погоні не грає. Це як так? О, тепер грає. В новій версіях, по-моєму, це навіть, по-моєму, попростіше. Як пофіксили. Так, я не подивився, що тут мастило, ну, ладно, ну добре. То тут лом є хоча б, добре. Це вже добре. Я ляльку не можу як закинути, от як так? Так, а де у нас може бути ще мастило? Вилізай. Тут, до речі, може бути Біблія. Ть! Я почекаю її тут.
Я так ідеально втік. О, закинув. Чекай, ляль, чекай. Ні, мастило тут нема. Добре, у нас і крило поки що. Політаємо. Блін, ну я надію, що вже ця версія буде проходимою, тому що. Що там завжди це було? <laughs> Що це за звуки? А це... Ці крила навіть не шумляться. Тож, давайте перевіримо голову козла, чи вона є тут. Тоді давайте тут. О, тут Біблія, до речі. От коли я повзу, я таки чуть повільніше йду. Тихо, ховайся. Добре, вона сюди прийшла. Та йолки-палки, ну хто придумав це керування? Чому присідати якраз там, де кнопка джойстика, я не розумію. А де голова козла? Я її щось ніде не знаходив. Так, хоча я навіть не знаходив мастило ще. А от мастило де може бути? Чекай, голова козла тут чи що? А, вона тут була, блядь.
Yell your own name. Yell your own name loud and tell me I'm nothing. Don't even say my name.
Я не знаю, чи вона почула. Ну от книжку та вона мала почути, вона ж теж шумить. Так, добре. Нам ж треба новій кімнаті, нам ж треба нашій кімнаті забрати цей. Оцю штучку нам треба ще забрати. Блін, тут такий маленький джойстик, що це просто жах, його навіть збільше.
Це чудово. Фух. Так, що нам лишається? Нам лишається всього Біблію забрати. Давайте якраз її заберемо. О, де вона? Так, вона тут була. Капець, що я натворив? Капець, що я натворив? Я не знаю. Якось так. Я її просто якось шумлю так, щоб вона сюди якось прийшла хоч. Так, ну в цілому. У нас в цілому все є для молитви. Тихо.
Все. Фух. Я не знаю, де вона є. Викиньте ці дурацькі крила. Фух. Ну я надію, що ти зараз в шафу не залі... не заглянеш. Наш тут турна. Капець, що я зробив? Я не знаю, що я зробив. Блін. Я протупив, я мав почекати на неї. Ой, я знову ляльку це зараз заново збирати. Коротше, друзі, я вирішив не показувати момент, де я, типу, намагаюся це все зробити, якби забрати динаміт. Я вирішив уже за кадром його забрати. Зараз його кину. Ось. Тихо, тихо, динаміт хоча б. Ух. Ну я тупо профукав динаміт, вибачайте, якщо що. Во вода. Так, давай, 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 давай.
До речі, боком він бігає набагато швидше, ніж е, цим. Він боком набагато швидше біжить, ніж просто ходить і йде вперед. Я маю спіти. Все. Так. Коротше, друзі, я вирішив не показувати момент, е, де я просто від неї тікаю. Показую момент, де вже її бабахаю вже. шістдесят секунд у нас буде спати. А по-моєму, раніше не шістдесят секунд, коли ми старіші версії грали. Вона спала. Так, сейфовий ключ, добре. Може, поки що віднесе цей сейфовий ключ от сюди, щоб не мішав. І зараз поки що іти і ставити крила. Ну я надію, що вже цю версію вдасться пройти, тому що ні одну із версій ми толку не змогли пройти. Ну тоді зараз чекаємо, щоб вона заспавнилась. Коротше, пройшло вже шістдесят секунд, я її сюди кличу. Я надію, що вона сюди прийде, звісно. А вона сюди йде. У мене ще, до речі, стукається серце, коли вона, коли вона біля мене прям. Все.
Yell your own name. Yell your own name loud and tell me I'm nothing.
шістдесят сім, сімдесят шість.
Don't even say my name.
Нічого собі у нас красивий пароль вийшов.
Just tell me I'm nothing. Say your own name over and over so I know.
Було прикольно шістдесят шість, шістдесят, шістдесят сім, шістдесят сім. Це було прикольно. Ну, шістдесят сім, сімдесят шість теж непогано.
You can't me, so you can't hear me scream, you can't hear my cries. You can't hear them anyway, so what's the point?
Так, де ключ? Все. Та де вже. Ура! Пройшли, друзі, нарешті. Ого!
Красивий двір, до речі, якщо що. А в новій версії такого вже двору прям немає тут кінець цей. А ти покинув школу. А, це типу підтримати, напевно, розробники. Ну що ж, друзі, нарешті ми завершили проходження монашки. Я думаю, що це буде, що це вже фінальна серія по старій версії. І коротше, такі справи. Ставте лайк, друзі, підпишіться, підпишіться на мій ютуб канал, якщо не підписані. Не забувайте натискати на дзвінок, щоб не пропускати мої нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам стара монашка, чи краще, ніж нова. На мій погляд, вона більш страшніша, стара монашка. Ну, тобто, стара версія монашки, вона набагато страшніша, ніж нова. Але в цілому, теж непогано. Всім дякую за увагу, бажаю удачі, мирного неба, всім пока.